Ребзя, дубль 2. Спробую зняти вам контент, а саме їзда без рук 1 км. Зараз на нашому годинничку відстань 2 км 950 метрів. Мені включає музичку, яку, на щастя чи на жаль, ви не почуєте. Тож, на годинничку 2.95 і я відпускаю ручку. Все, погнали. Я беру ручку і я знову відпускаю ручку. На годинничку 97. Так, 3 кілометри годинничок там відзвітував. Чао. Так, якщо мене не зіб'є машина, це відео вийде. Це відео вийде, я думаю, це заслуговує на лайк. Я досі тебе люблю, доки ніхто не бачить. Я досі тебе люблю, доки ніхто не бачить. Я досі тебе люблю, доки ніхто не бачить. Доки ніхто не бачить. Так, якщо і зараз мене не зіб'є машина, це відео точно вийде. Так, машинок немає. Круто, супер, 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 їдемо. Європейське освітлення дає мені можливість 9 годин вечора знімати отакий доволі світлий контент. Якщо в мене хватає IQ, я вам вставлю якусь качову музичку, яку ютубчик не заблокує. Якщо ні, то будете слухати, як я співаю своїм чудовим голосом. Машини немає, круто! Є всі шанси на вихід цього відео.
Я отут обережно по велосипедній доріжечці, без ручок. Опа, опа, лайк. От так, що там, коротше, якось там, да, розпальцовочка. Що, ми приїхали вже 600 метрів. Ну що, кілометр дамо чи не дамо, як думаєте? Я думаю, дамо. Якщо ви зараз лайк поставите, то по-любому дамо. Ну, в такий час уже в парках немає. А ні, є люди трохи. Так, якщо і на третьому перехресті мене ніхто не зіб'є, то взагалі мій щасливий день буде по факту. Йоу, машин нема, гуляємо, гуляємо. 820 метрів. І тут навіть машина мене зараз не зіб'є, дивіться. Йой-йой-йой, як мені повезло. Так, ззаді мене хтось їде. Сподіваюся, він мені не завадить. На годиннику 930 метрів. 940. Будь ласочка. Будь ласочка. Ну. Ну. Ну, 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 ну. 4 кілометри. Йоу, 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 гайси, ми це зробили. Сподіваюсь, мене не зіб'ють. Я дуже на це сподіваюсь. Я ще не беру кермо, ось моя ручка. Мене обігнали, я не беру кермо, не беру. Не беру, не беру, не беру, не беру. Оп, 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 оп. А тут же немає освітлення. Йо-йо, що мені робити? Що мені робити? Що мені робити, гайси? Я ще не беру ручку, не беру. Вам її видно, сподіваюсь? Не беру, не беру, не беру, не беру. Все, вже не видно, все, взяв. Все, гайси, з вас лайк, а з мене безпечно добратися додому і скинути це відео на ютубчик. Все. Обняв, поцілував, удачки вам. Да, ось так ось. Ой-ой.